Отже, хвороба вейперів або попкорнове захворювання. А чому воно так називається? Бо уражені легені видають такий звук, як лопається попкорн при приготуванні. Отже, це нове запальне захворювання легень, що розвивається внаслідок використання електронних сигарет або вейпінгу, часто потребує термінової госпіталізації. Перший випадок цієї патології зафіксований у 2019 році у США, проте протягом останнього часу кількість хворих постійно зростає. Вважають, що хвороба вейперів виникає внаслідок потрапляння до легень нагрітого ацетат вітаміну Е, це синтетичної добавки у вейпах, яка містить ТГК. ТГК – це хімічна речовина, вона міститься також в марихуані, яка викликає відчуття легкості. Крім цього, інші складові електронних сигарет також шкодять здоров'ю. Серед молодих пацієнтів, що приходять на щорічні медичні профогляди, я помітила, що саме вейпери мають симптом ослабленого чи жорсткого дихання при аускультації легень. Симптоми попкорнової хвороби – це кашель, задишка, біль у грудях, частий головний біль, прискорене серцебиття, лихоманка та озноб, слабкість і може бути навіть біль у животі. Хвороба має два види: це гострий, виникає раптово із гострими симптомами, які наростають, та підгострий, поступове прогресування захворювань. Важкі випадки приводять до летальних наслідків. Обстеження, яке допомагає продіагностувати хворобу, це КТ легень. Куріння – це завжди про щось з неприємним запахом, залежність та шкоду здоров'ю. Будьте помірковані.